Мене звати Світлана Корецька, мені 62 роки. І в початку листопада я відзначаю свій другий день народження. Так, ви не помилилися, другий день народження, тому що 7 листопада буде рівно рік, як я дізналася про продукти клітинного харчування. Мені зателефонувала донька, сказала: мама, є такий продукт на ринку, який може вирішити твою проблему. А в мене проблема почалася, ну, така маленька цяточка. І мені сказали, у вас кальцинати, у вас підозра на онко, і можете уявити мій стан. Ну що, я спочатку почала приймати ЛФ.
Скажи, що от этой проблеми ти тільки похоронила чоловіка, да, Свят? Тут якби ще під этим впечатлением, а тут і в себе такий діагноз.
Да. Так що дуже мені було тяжко, тому що я знала, чим це все може закінчитися. І тут я почала приймати Елев8 з шостої частини. І нічні акселер. І ключовим продуктом у мене був імунокод. Потім бікардіо і наш Редженер. І зараз на постійній основі, ой,
Ну, нехай розкажи про себе.
на постійній основі в мене зараз утром ЛФ і наша зелень Green Grace. Тому що це мій продукт. Проблема моя була тому, що в мене імунітет одиниця був. Я рідини пила багато, а чистої води я не допивала. І от забитий кишківник був. І ось причина, чому в мене почалися такі проблеми. Зараз їх в мене немає. Я була на прийомі в лікаря в травні місяці. І він мені сказав: у вас онко немає, приходьте до мене через рік. Ну, я ще можу сказати, що мене вони написали, коли брали гістологію, написали, ми схильні до доброякісної пухлини і будемо спостерігати. Ну, я не спостерігала і тепер маю такі результати. І ще мене дуже радує, що бонусом до цього у мене я одягла колготи. У мене виноград був, а зараз на мене, а зараз тільки, ну, маленькі там струмочки є.
Віра.
Ну, це ж тільки ще один рік.
Працюємо.
У мене почали працювати пальці на правій руці, тому що в мене був перелом Лучової, променевої кістки, і я почала працювати лівою рукою. І ви розумієте, що оці результати приходять незамітно. От коли ви слухаєте результати інших людей, о, а в мене теж вони не згинаються.
Я перезвоню, я зайнята.
Згинаються. А потім розказує одна жіночка: ой, мене так почало волосся гарно відростати. Я дивлюся, в мене ж також волосся відростає. А поїхала до доньки в Германію, а там дивлюся, вибачте, в мене вже міліровані. Вже не видно, що я сива. Вона каже, я сива, ну не видно. І так, багато в мене ще результатів. І хочу сказати вам останній. Ну, я ж така торопиха. І забула зняти із газової горілки розсіватель. І садила пальцями. Ви можете уявити, яке воно. Що робить? Дропс. Зразу дропс на спонжики обмотала два пальці, де вони вже не бачу. А, ось оці вже. Обмотала її зверху пластирем нашим. І біль пройшла. І буквально, чи це було в ту суботу, цю суботу вже немає.
Ти вже забула, і на якому пальці.
Дивіться. Я вже забула навіть на якій руці.
Ну, в середу ти мені показувала, то червоного не було і волдирів не було.
Ну, шкіра була така дублена, но ну, волдирів не було.
Підпечено.
Ну, уявляєте, що таке гаряче.
Схватить.